Наш маленький собачка, дітки назвали його Бананчик. Він самий такий спритний, шустрий, грайливий. Сьогодні ось з цієї грядочки чоловік викопав чесничок. Ця грядка має розміри метр п'ятдесят на шість метрів. І прийшла пора. Тут в нас на цій грядці росло два сорти. Один уже трошки перестиг, а цей ось так буде лежати і сохнути, поки стебло не стане сухим. В таку пору потрібно його викопувати, коли він ось таке має ще стебло, і щоб він досихав уже. Зараз дуже багато вологи, тому потрібно, щоб досихав ось так. А цей вже трішки перестигнув на стеблі, тому я його відразу обрізала і будемо чистити. Ось такі непогані головочки наросли. І зберігати вже в почищеному вигляді в ящичку або в кошику. Так я роблю щороку, зберігається він добре. Ну, ось такий він має бути. Люблю я, щоб часник був відразу чистим, тому чищу і ось так він буде зберігатися. А цей поки що буде лежати тут. І на вечір почали збиратися хмари, тому в нас є такий імпровізований куточок, де я пересаджую свої вазони, горщечки, все таке роблю. Ми занесли його сюди. А цей ось так виглядає почищений. Це два різних сорти, але назви я їх не знаю. Купувала як Любашу якийсь, але не знаю, як вона насправді, чи він, чи не він. Оце вже перестигший часник. Деякі зубочки розпадаються, це вже запізно він викопаний. І забагато вологи в цьому році було. Була всього одна обробка від цибулевої мухи. Ріс він на поживній грядці, на зиму накривався телячим перегноєм. А це іще росте. Це мені дала подружка чотирьохзубку. Він ще зелений, ще копати його рано, тому він ще буде на грядці. Почищений часник я перебрала на такий гарний і не кондицію, яка буде йти на закруточки. Дрібний часничок, зубочки я саджаю по грядці з полуницею. Вже декілька років я так роблю. І тоді не їсть її, не під'їдає коріння майський жук. А цей буде сохнути на зберігання. Ось така некондиція. Це піде на закрутки. І як підсумок, врожай часнику гарний.